Вітання з прекрасних лісів Київщини, Вишгородський район, моє рідне село Запрудка. Так, дякую вам за коментарі, що пишете. То ми сьогодні не тільки прогулятися прийшли в ліс і помилуватися, але й кошика взяли, тому що були нещодавно у фруктовому саду, знайшли гриби. Ви підсказали, що це їстівні, то ми хочемо пошукати. Давно ми не були в цьому лісі, тож запрошуємо тут у наші такі ліси. Тут ви з нами ще не гуляли. Так, я бачу, десь тут вже є ось у цих таких дровенячках багато. Ну це поганка. Поганка, мабуть, ось та бліда. Вночі трішки морозик був. То так усе примерзле, але так їх багато. Ой, яка мерзла. Зараз і плюсова, а це сама справжня, мабуть, поганка. Ну, насправді, я не знаю, що це таке за гриб. Ну, думаю, що це поганка. Бо гриби, яких ми не знаємо, не беремо. Але дякуючи коментарям, потім дивимося, що в інтернеті, запитуємо людей, які знають про ці гриби, то так і дізнаємося про нові їстівні гриби. Але з грибами обережно треба. Так, ну я йду. Так, ходимо по такому листяному лісу. Багато так тут повалля різного лежить. Такі берези попадали, є такі пеньочки різні. Ну, поки нічого так і не знайшли, але ось так трапився мені такий грибочок <laughs> цікавенький. Вирву, покажу вам. Бачите, які. І мерзли. Вночі <laughs> був мороз, хоча зараз плюсова температура. Але він геть мерзлий. То хай лишається, а я йду далі. Такі, бачите, ліс. Давно ми тут не були. Так пройдемося, подивимося, можливо, і знайдемо зимові гриби. Так ми ходимо у незвичайному місці. Колись тут ми в дитинстві завжди приходили, тут багато бобрів, така річка бігла, Любша в нас називається. Зараз води немає, все так завалилося цим лісом. То думали, що таки пошукаємо тут ці гриби, а ви знаєте, таке повалля, не можна ходити, все геть заросло. Та й води немає. Думали, буде мокро тут та біля води будуть ці гриби рости. І гливи в такому місці люблять, і фламуліно. То не знаю, нема нічого, будемо йти в інший ліс.
Так іду й милуюся, хочу і вам показати. Понад дорогою так зростає така гарна рослинка. Такі краплинки роси. Була замерша, зараз сонечко гарно пригріло. Ось така гарна сидить в листячку і в ягличці. А далі такий ліс великий. Великі сосни і небо. Неймовірно гарне сьогодні. Милуємось, як співають пташки. Хотіла вам показати відмежований так у нас ліс. Якщо, не дай Бог, пожежа, то ходимо ми вже ось по такому лісу. Перейшли сюди, але знаєте, нічого також немає. Але в цій стороні ми давно не були, то так з радістю походили. Так ось, бачите, від дороги відмежовано. Така тиша в лісі. Хожу так. Ось мені зустрілося такий якийсь грибочок. Ого, які мерзли. Бачите, такі, які не знаю, що це також за гриб. Сьогодні в мене якісь всі незнайомі гриби. А ті всі, що ви радили, щось я ще не одного не знайшла. Ну нічого, йду далі. Так гарно засніжений пеньочок. Далі у нас тут зростає молодий ліс. Так рипить сніжок. Залишився на травичці де-не-де. Хочу вам показати цю красу. Такі ці молоді сосни казкові. Гарна така дорога лісова. Так з цього молодого лісу перейдемо ось у цей великий ліс. І бачите, як гарно. Як природа малює. Таке свіже морозне повітря, прохолодненьке. Дихаємо на повні груди. Перезавантаження. Така краса. Тиша. В лісі така тиша. Отак з роками розумієш, що хочеться побути наодинці з природою. Милуюся.
Не можу передати вам, як пахне. Який в лісі аромат. Так, ну йду, бо так ще дорогою, дорогою туди. Ось такі високі ліс і до нашого столика. Так іду, дивіться, що мені видніється. Ну, як так? Сироїжка. І не мерзла, така вже зовсім старенька, вже розвалюється, хай лишається. Бачите, є годівнички такі в нас на деревах у лісі. Лісники дбають. І для тваринок є різні такі годівнички, то це добре. Так, ну а я рухаюсь все далі. Так же до столика скоро дійдемо. Дивіться, що понад дорогою зустріли. Ха, зеленочки. Дивіться, які. О, ще ось бачу. Бачите? Які ще гарні. Ну, диковина. Це треба. Січень місяць. Прийшли ми вже до лісу, де наш столик дубовий знаходиться. Тут так сніжок лежить. Казково. Не розтанув. Так залишився ще тут лежати. А он і наш столик видніється. Так гарно по лісу ми сьогодні пройшлися.
Там грибів я скільки знайшов, диви.
Де?
Йолки-палки.
Що, правда?
Да? Обережно.
А ну покажи.
І воно, все, все.
О, ну нічого собі. Вони нас чекали прямо біля столика.
І отут є.
Дивіться, які. А ми кошика не брали. <laughs> Хочете гриби знайти, не беріть кошика.
Диви.
А ну, я зараз просто хочу.
Давай зламаємо.
Давай, я хочу.
О.
А ну.
Що це? Це ж ці, як вони?
Гливи?
Гливи, да.
А, дуже схожі. Та ж іначе й молоді.
Зараз сфоткаємо, подивимося.
Ага, дивіться. А ну, ви нам так гарно підказуєте, підкажіть, будь ласка, і за ці гриби. Це такі гарні гливи, ми ці візьмемо з собою. Хочемо зайти до нашого лісника, запитати. Він дуже знається в грибах. Отак прям йому показати. А ну, ще є?
І все.
Ого, диви, які вони молоді.
Дивіться, які гарні. Оце так знахідка на одному місці. Ну, чудовенько. То так, що не тільки прогулялися, ще й грибочки знайшли. Якщо їстівні, то взагалі буде чудово. Бачите, які гарні. Такі ось. Так багато пишете нам коментарів про гриби. Хто знає це, то дуже за це дякуємо. Бачите, які. Так на одному місці. Такий гарний урожай на цій берізці. Клас. Така гарна лісова дорога. Пройшлася я так лісом тут, нічого не знайшла вже більше в цьому лісі. Але така тиша, то понасолоджувалася. Дивіться, який дуб. Засох і якось попрацював дятел. Такий величезний. Гарно в лісі. Так, бачу вже димок, потріскує вогнище, то буду вже йти до столика, нанизувати сало та розпахчусь тут на весь ліс. Ось так гарно. Де-не-де лежить ще сніжок. Така дуже тепла зима. Так, ми зараз і далеко в лісі, але бачите, і тут є шпаківнички такі, годівнички. Пташкам є де сховатись. Ну, а я до столика. Оце ж як кошика залишили вже в машині перейти в другий ліс, так і гриби знайшли. Ну, сміх. Така тиша і дуже чутно тріскіт гілля. Можу вже сало нанизувати? О, як гарно вже багаття горить. Зараз дуже розгориться. Як гарно тріщать дрова.
Чергові наші такі тут палочки є. Будемо нанизувати зараз салко. Так гарно вогонь горить, аж спину мені гріє. Хоч і не холодно сьогодні, але так трошки, як уже сидиш, то і мерзнеш. І ти до добре. Так що оце дивимося, що столик у нас цей геть тут теж розвалюється, такі вже такі дощечки потрухли, то треба буде взяти з дому дощечок та зробити ремонтик цьому столику, бо бачимо, тут ще теж хтось відпочивав, але чисто. Хтось відпочивав культурним. Повідпочивали і все за собою прибрали. Так, ну сало вже нанизала. Буду йти до вогнища. Ще хлібчик підсмажимо. Буде зараз пахнуть салко на весь ліс. Тому йду до вогню. Смажиться наше сало. Пахне вже, я вам скажу, дуже. Так жирку багато, сало домашнє. То ми так, знаєте, сьогодні великий круг з вами зробили. По різних місцях в лісі в нас прогулялися. Побачили, як воно, що така й ностальгія, бо були в таких частинках лісу, де давно ми не були. То ще й гриби знайшли. Ви бачите, як? Отак і буває в січні. Не очікували, що знайдемо. Але дякуємо, що підказуєте, що є гриби, які є, які з них їстівні. То так, заїдемо до нашого лісника, покажемо йому ці гриби. То може сьогодні ще будемо смакувати, якщо дійсно ви напишете, чи то такі справжні гриби гливи, та лісник нам скаже, що це справжні їстівні, то будемо смакувати. А зараз сало засмажилось вже так гарненько. То будемо йти до столу і запрошуємо вас з нами на обід. Ну що ж, сало пахне, на столі вже. Наливаю нам ароматну каву. Будемо обідати. Всім, хто з вас снідає, обідає, вечеряє, також смачного. Таке, бачите, салко гарно підсмажене. І ще ж хочу вам так близесенько показати ці грибочки. Такі ось, бачите? Ми так в інтернеті вже ось прочитали, що це гливи. Ну ви напишіть нам, ви ж, я знаю, що ходите, знаєте, берете ці грибочки, їсте, смакуєте. То й ми посмакуємо, якщо гарний, смачний їстівний гриб. Тож будемо смакувати, обідати. А вам всім щиро дякуємо за те, що ви з нами на каналі прогулюєтеся, стільки всього пишете нам, багато коментарів, багато теплих слів. За це вам дуже вдячні, що підтримуєте українськомовний контент. Грибник є грибник, дивиться на все. Дивіться, які гарні рядовочки, дивіться.
Бачите? Тут така ціла полянка їх. Ніхто, видно, не заходив. Бачите, скільки? Та ви що? Такі гарненькі. Ой, ось яка ще кучка. А тут уже, бачите, старенькі. То вже, видно, давно пролізли. А тут? А ну, бачите, яка? О, я не можу скільки. Дивіться. От і зима. Дивіться, що робиться. То ніхто брати їх не буде. Але так, що дивно, хочу вам показати. Дивіться, що робиться. Скільки тут їх було, аби зайшов у сезон. Дивіться, які свіжі. Та так шукаємо ж ті зимові грибочки. Гливи та опеньку зимову. О, а так натрапили на ці. Я так ось ще щось бачу, видніється.
Куча ось рядово.
Да? О, клас, а ну. Та ще ось мосі якісь красуються грибочки. Теж мерзлі вже. Ось такі ще не знаю. Вже вони якісь такі геть і мерзлі. І старі, що за гриб? І так їх тут не так і мало. Ще ось так біля такої коряжечки. Такі, бачите, такі якісь ще гриби є. Ну, цікаво.
Можна сюди корзину нарізати.
Що, справді? А де ти бачиш?
Все.
Ого!
Рядовки.
Та які ще гарні.
І воно, дивись скільки.
Ого! Та тут їх ціла полянка.
І воно оце. І оце.
Ага.
Диви. Ось ще.
Заморожені. А тут?
Тоже замерзло.
Ага. Такі. Бачите, які рядовочки. Справжні морожені свіжі гриби.
Морожені свіжі.
Ну да, заморозились, але ж деякі свіжі.
Ось ще.
Ну це ж виросли. Не могли ж вони так.
Перед морозом.
Да, не могли ж вони так зберігатися довго.
Ну що ж, заїхали ми до лісника. Він дійсно сказав, їстівні гриби, гливи, самі справжні, ще й з'їв одного прям мороженого. То я так оце промила їх, цибулинка, салко. Він розказав, не відварюєте, промили гарно, покришили соломкою, смажите сіль, перчик за смаком. Спочатку сало, цибулька, потім грибочки, посолили, поперчили, зверху зелень і смакує. Тому я готую і будемо смакувати. Гляньте, які гарненні. От такий гарний сьогодні в нас вийшов грибний день. То буде ще й вечеря зі свіжими грибами 12 січня. Ну що ж, у мене все готове для приготування. Сало порізала, цибульку порізала, грибочки ось так соломкою такою покришила. То все йде на сковорідку. Спочатку сало, потім цибулька і потім буду додавати грибочки. Як гарно виглядає. Думаю, буде смачно. Салко шкварчить. Зараз вже буду додавати цибульку. Цибулька ось така вже стала м'якенька. Буду додавати гливи. Посолила і поперчила я так собі за смаком. Порадили, головне не пересолити. Ну, воно так і є. Недосол на столі, а пересол на голові. Так, ну буду помішувати і скоро будуть готові. Ну так, хвилин 15, сказав, смажите і смакуєте. Аж такі гарненькі. На солці пахне. Картопелька кипить. О, скоро буде вечеря. Смажаться наші грибочки. Так нам пан Леонід і казав, пустять таку рідину. Ось уже випарується і до столу. Будемо смакувати. Ну що ж, грибочки наші готові. Я так вже з виделкою сижу, буду куштувати. Хочу показати вам, які вони в нас вийшли. Такі на салі, гарно підсмажені, бачите, такі соковиті. Тож буду смакувати. Зараз покуштую ці грибочки, а вам хочу подякувати, що ви нам порадили, багато писали в коментарях, ми в себе ці гриби знайшли і тепер будемо смакувати. Тож я смакую. Смачно, дуже. Дякуємо вам, до нових зустрічей, а ми будемо вечеряти. Нам смачного!